Ну що ж, традиційно цій порі будемо розпочинати аналіз карти бойових дій, але хотів би відштовхнутися від тієї інформації, яка була дещо раніше в нашому етері, про те, як окупанти просто таки дивувалися знищенню САУ «Гіацинт». Я своєю чергою нагадаю, чому я про це згадав, тому що це один маленький епізод, який, власне, може формувати ось те, що відбувається зараз на фронтах, і надзвичайно важливі речі. САУ «Гіацинт» – це, як ви знаєте, радянська розробка, власне, це 152 міліметри, якщо мені не зраджує пам'ять. Потужна зброя, вона, звичайно, залишається і такі, не будемо говорити про кількості, не знаємо, не володіємо інформацією, але вона залишається, власне, і в розпорядженні Збройних сил України, а так само використовують росіяни. А, утім, САУ, так, самохідна артилерійська установка потужна, б'є непогано, б'є, як не крути, тому знищення саме артилерії зараз є надзвичайно важливим аспектом для роботи наших сил оборони. І як бачимо, ці артилерія, боєкомплекти, точніше склади з боєприпасами, вони знищуються систематично. Не випадково і моя колега згадала саме про логістику, і ми вкотре наголошуємо, і даруйте, але будемо наголошувати, це надзвичайно важлива складова будь-якої війни. І неважливо, це війна ХХ століття, чи це війна століття 21-го, яка триває зараз. Якщо говорити про загальні ще тенденції, точніше вже переходити до конкретики, то що відбувається на фронтах? Сили оборони на деяких напрямках успішно проводять наступи, контрнаступ уздовж адміністративного кордону між Запорізькою та Донецькими областями. Так само продовжують утримувати позиції, тому що ми розуміємо, ситуація неоднорідна і, власне, вона може змінюватися, десь доводиться стояти в обороні, десь є можливість просуватися. Тому продовжують утримувати позиції на східному, власне, березі Херсонської області в районі Антонівського мосту. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Так само хочеться згадати про ті можливості, які зараз у нас залишаються щодо наступальних дій. Звичайно, увага прикута до Бахмута і не випадково. І тут варто зауважити, що українські воїни досягли значного успіху, подекуди часткового успіху в районі Бахмута. Отже, якщо ми беремо до уваги напрямок Біла Гора-Андріївка, це ми маємо 10-12 кілометрів на південний захід від Бахмута. Біла Гора-Курдюмівка 12-13 кілометрів на південний захід від міста фортеці. Звичайно, досить часто ми можемо почути в зведеннях саме кілометри, наскільки вдалося просунутися, як вдалося куди дійти. Утім, ось ми спілкувалися напередодні з ветераном російсько-української війни. Євген Дикий був у нас в етері, і він сказав, що, ну, звичайно, можна так вимірювати. Утім, набагато краще, на його думку, це робити за допомогою якраз таки теж цифр, але кількості знищеної техніки противника. І давайте згадаємо, що, ну, фактично за червень, та давайте будемо відверті, ми десь від середини травня, ну, фактично йдуть чи не рекорди щодо збільшення знищеної техніки противника. Йдеться про успішну нашу контрбатарейну боротьбу передусім. І тут важливо нагадувати, що саме якраз таки розбирання ось цих оборонних спроможностей противника – це надзвичайно складна робота. Але все-таки, як бачимо, і в Інституті вивчення війни, і в Генеральному штабі оперують теж цифрами в контексті кілометражів, тому трішки додамо і саме такої інформації. Українські захисники продовжують відбивати російські атаки поблизу Авдіївки. Власне, так само і Первомайського, це приблизно десь за 11 кілометрів на захід від Авдіївки. Невельського – це 14 кілометрів на південний захід від Авдіївки. Мар'їнка – це вже дещо далі, 27 кілометрів від Авдіївки. Так само Новомихайлівка, ну це ще трішки ще маємо, ось бачимо Первомайське, так згадане нами. Ну і, власне, Новомихайлівка – це ще далі, аж 37 кілометрів. Так само Збройні сили напередодні, точніше стверджують джерела російські, щоправда, які теж аналізують в Інституті вивчення війни, що нібито 12 липня напередодні Збройні сили України здійснили обмежені наземні атаки на заході Донецької області. І ще сили оборони України продовжили контрнаступальні заходи і ще й в Запорізькій області. Знову ж таки, згадували ми сьогодні про Бердянський напрямок, згадували ми сьогодні про Мелітопольський напрямок, і не випадково звідти теж є новини, і є новини з Маріуполя. Про що йдеться? Отже, попри заяви про успішні роботи проти сил протиповітряної оборони, маріупольці повідомляють, що, ну, звичайно, ворога. Маріупольці повідомляють, що є влучання в казарму кадирівців на території металургійного заводу імені Ілліча. За попередньою інформацією, пораненого, даруйте, не пораненого, а поранених вивозили потайки в бік Донецька, і про це, ну, звичайно, що може свідчити їхній стан, якщо таке відбувалося. Нагадаю, це неофіційне повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. До речі, про прильоти, які відбувалися, здається, але це не Маріуполь. Буквально днями була інформація про те, що прилетіло в готель «Дюна», і там досить таки багато було втрат серед ворога. Це вже офіційно підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Тож будемо чекати просто на офіційне підтвердження чергового прильоту, чергової гарної, красивої, точної бавовни вже в Маріуполі. Отже, що стосується, знову ж таки, роботи нашої артилерії, роботи наших гармашів, вона продовжується, вона триває. В Генеральному штабі Збройних сил України наголошують, що підрозділи ракетних військ і артилерії ЗСУ протягом минулої доби вразили 16 артилерійських засобів ворога на вогневих позиціях, ще 4 зенітно-ракетні комплекси та 2 станції РЕБ.
Отже, радіолокаційна боротьба триває і з боку противника, тому їхні, як то кажуть, вуха, очі в контексті електроніки теж потрібно знищувати. І важливо, знову ж таки, 16 артилерійських засобів, тобто кожна з цих там гармат, САУ могла випускати боєприпаси по наших захисниках і таким чином, звичайно, давати втрати. Тому приємно, що наші артилеристи, воїни, власне, ракетних військ активно знищують ворога. Ну що ж, додамо ще трішки інформації. Вона стосується того, що українські захисники завдяки саме розвідувальному безпілотнику, називається цей комплекс, якщо ми беремо загалом цей БПЛА «Шарк», виявили та знищили російський зенітний ракетний комплекс «Бук-М2». Про буки чули неодноразово. Напевно, що найбільше ми говорили про буки, коли був збитий Боїнг MH17, і тоді, власне, багато і про терориста, і військового злочинця Гіркіна говорили. Але буки, знову ж таки, як ви знаєте, стоять на озброєнні і України. Бук М2 на озброєнні Російської Федерації, знову ж таки, це надзвичайно цікаві і важливі передусім цілі, тому що вони можуть заважати роботі нашій авіації. А як ми знаємо, що якраз таки з авіацією, тут не видаємо жодним чином якихось військових секретів, але з авіацією навіть не те, що проблеми, ми просто кількісно поступаємося, і давайте говорити відверто, і якісно поступаємося країні-агресорці. Тому що ті літаки, які є у нас на озброєнні, вони все-таки не найсучасніші. В Росії теж не найсучасніші, але якщо ті літаки, які вони використовують, ну це бодай там вони там четверте покоління, ну можливо четверте покоління плюс, ну є такі навіть літаки, то в наших літаків дещо менше спроможності і якраз таки є вони уразливіші для систем протиповітряної оборони. Чому? І ми повсякчас вже, я думаю, і вам ця тема набридла, і ми багато теж про це говорили. Літаки, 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 авіація і панування в небі. Утім, знову ж таки, згаданий нами сьогодні Євген Дикий, з яким ми спілкуємося, і багато цікавої інформації він розповідає. Ну, просто українці змінюють інколи взагалі канони, якщо ми говоримо про наступальні операції, які були там, які писалися навіть не десятиліттями і не однією війною формувалися, про перевагу саме, ну, якщо ми говоримо вже в застосуванням авіації. Тому зараз нагадаю і просто, щоб ми пам'ятали про те, наскільки багато оборонних укріплень у ворога залишається. Знову ж, якщо ми згадуємо той час, допоки ми готувалися до наступальних дій, ворог готувався до оборони. Пригадуєте, ось такий був генерал Суровікін, якого вже в інформаційному просторі РФ досить давно немає. Тут я так намагався порахувати, тобто десь 2 тижні це мінімум, взагалі не з'являється. І ось якраз таки той такий Суровікін, Рішення було ухвалено частково ним, можливо, за його ініціативи, про те, щоб відступати від Херсонщини. І, звичайно, що там в російському суспільстві це було там сприйнято по-різному. Якщо по-хорошому, воно особливо не відреагувало, бо їм пояснили так, нібито от це потрібно. Але в військах ворога, за інформацією, яку ми отримуємо від наших безпосередньо спікерів, військових експертів, з якими говоримо і спілкуємося, є повага певною мірою частини власне солдатів до цього Суровікіна. Чому? Тому що, в принципі, він прийшов до стратегічної оборони. І, як бачимо, на жаль для нас і для наших сил оборони, накопали, нарили фортифікації, набудували, налили бетону. І зараз нам доводиться це все розбирати величезними силами, зусиллями і, на жаль, таки ціною. Друзі, давайте на сьогодні ми поставимо три крапки в огляді нашому сьогоднішньому карти бойових дій. Більше буде вже завтра. Ну а ще більше буде від наших спікерів інформації, теж аналізу, що відбувається. Тож залишайтеся з нами.